Патріотично налаштовані мешканці Саксаганського району масово вийшли до балки Калетіна, аби прибрати засмічену зелену зону та посадити дерева.
Очень приятно, что сегодня от мала до велика сегодня саксаганцы вышли. Это и учащиеся среднеобразовательных школ, это наши пенсионеры, общественники, это коммунальные предприятия и частные предприятия. Сегодня очень приятно, что на балке Калетина сегодня собралось более тысячи человек. При поддержке очень приятно, что народного депутата Украины Гальченко Андрея Владимировича, который тоже посетил сегодня нас и помог нам в высадке деревьев.
Очень приятно присутствовать на тех мероприятиях, на которых люди с душой приходят и делают что-то хорошее для своего города. И вот в честь сорокалетия Саксаганского района здесь высадили вместе с детьми со школ сорок деревьев. И я думаю, что это будет хорошее начало как не только для Саксаганского района, а повсеместно, по всему городу. Должен город стать зеленым, красивым и уютным для наших жителей, для, для наших детей, для нас самих.
До проведення екологічної акції не залишилися байдужими місцеві школярі. Кажуть, що завжди з задоволенням беруть участь в подібних заходах.
Наше місто найгарніше, тому ми дбаємо про екологічне благополуччя нашого міста та району.
У цей день свідомі мешканці району розфарбовували місцевий пішохідний міст в патріотичні кольори.
Ми вирішили прикрасити цей місток і зробити його більш патріотичним, щоб люди, які кожен день проходять через цей міст, пам'ятали, що вони українці, і насолоджувалися цією красою.
Я, наприклад, живу дуже далеко від школи, йду кожного ранку цим містком. Мені дуже приємно було піти в таке гарних, в такому гарному містку, в таких гарних кольорах, ніж таким, яким він був раніше.
Саксаганська толока – це ще й можливість поспілкуватися з однодумцями, куштуючи на лоні природи смачну гречану кашу. Її для всіх присутніх заздалегідь приготували співробітники виконкому Саксаганської райради.
Ми спілкуємося і співпрацюємо із військовою частиною тридцять одинадцять. І таким чином ми наварили такої смачної каші і солодкого чаю для того, щоб діти відпочивали. Всім буде каша, і ніхто не піде додому без каші, або голодний, або просто нещасний. Всі будуть щасливі в цей день і, да, ситі обов'язково.
До Дня довкілля приєдналися й громадські організації та підприємства нашого міста. Деякі з них брали участь у цьому заході вперше, але відзначають, що надалі активно підтримуватимуть подібні починання.
Сьогодні перший раз Інститут розвитку міста долучається до ініціативи Саксаганського району. В минулому і позаминулому році ми також приймали участь в прибиранні території міста, але цього року в Саксаганському районі, це мій район, я тут живу, тому для мене це особливо важливо.
Мы второй раз участвуем в Саксаганской толоке именно на этом месте, потому что мы на Кривой Рог смотрим как на землю, где живут поляки в настоящее время, в данный момент. Саксаганский район наш самый любимый район. Здесь наша организация зарегистрирована, здесь мы работаем, здесь мы и благоустраиваем территорию и приводим в порядок.